Друзі, всім вітання! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко і мій гість сьогодні – це російський опозиційний політичний діяч, людина, яка бездоганно володіє українською мовою і живе в Україні, пан Ілля Пономарьов. Пане Ілля, вітаю вас.
Доброго дня.
Так, інтерв'ю в нас буде українською мовою, адже я вже зазначила, що пан Ілля бездоганно володіє українською, і чимало тем до обговорення в нас є. Давайте розпочнемо з імовірних кадрових перестанов найближчим часом в Російській Федерації, тому що кілька днів тому була інформація про те, що дуже сильно вірогідним є те, що найближчі 2-3 тижні будуть звільняти, відправляти у відставку міністра оборони Росії Шойгу і начальника Генштабу Валерія Герасимова. Як ви думаєте, чи відбудеться це і про що це свідчить?
Ну, я в цьому зовсім не впевнений. Такі чутки, вони існують з самого початку вторгнення, я вважаю, з березня, тому що, ну, ми бачимо результати на полі бою, але цього не відбувається. І як ми розуміємо, Путін, він ставиться дуже консервативно до будь-яких змін кадрових в своєму оточенні. Тобто для нього є єдиний критерій, по якому він звільняє людей, це через нелояльність, а через їх некомпетентність ніколи. І, звичайно, він може там тасувати там певних генералів, і він вже багато генералів там передвигав з одної посади на іншу, але взагалі вони усі залишаються в вищому військовому керівництві. Тобто він їх не звільняє зовсім, а просто там ставить на інші там напрямки і все таке. У нього зараз існує такий дуже складний баланс, такі стримки та противаги в своєму оточенні. І зараз є угрупування, яке пов'язане з прізвищами там Кадирова та Пригожина, які суттєво так тиснуть на Шойгу та Герасимова. Але Путіну це подобається. Це для нього такий спосіб керування і гарантія того, що ніхто не створить там певний заколот.
Угу. А якщо продовжувати тему Пригожина, який, до речі, за оцінками деяких експертів, набирає політичної ваги. До речі, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Ну, звичайно, але знову це на користь пана Путіна, тому що він демонструє, перш за все, Заходу: ось дивіться, якщо не я, то він. А це буде божевілля, якщо він опиниться там з ядерною зброєю, з великою червоною кнопкою, то і це буде дуже небезпечно для усього світу. І це знову для нього така певна гарантія, то, що він залишається на своєму посту, і що там ніякі там американці не створюють якісь там напади на нього.
Ну, до речі, стосовно ймовірного замінника, хай буде так, наступника Путіна, і от ви говорите, якщо не я, то от Пригожин. Президент України ще до Нового року заявляв в одному з інтерв'ю про те, що проблема фактично в одній людині, що якщо не буде Путіна, не буде війни. І днями я спілкувалася так само з Леонідом Невзліним, який говорить про те, що хто б не прийшов після Путіна, йому буде вигідно домовлятися, навіть якщо це буде умовно Пригожин, хоча таке дуже складно навіть собі уявити. В це ви теж не вірите? Тобто система буде працювати, як працює?
Система, звичайно, буде працювати. Але я згодний з тим, що якщо, ну, Путіна там знищити будь-яким чином, то війна припиниться, але це буде тимчасове припинення, і вона поновиться знову там, ну, протягом там певного часу. Зараз, звичайно, тут пан Невзлін на 100% правий, є такий суттєвий помітний запит з боку російських еліт на примирення з Заходом. І також є запит з боку Заходу на те, щоб примиритися з Росією, тому що, ну, вони дуже стурбовані і дуже стурбовані фактором ядерної зброї, вони не хочуть Третьої світової війни, і якщо будь-хто з боку Російської Федерації каже: ось я та людина, яка припинить вогонь і буде говорити там про примирення, то Захід, звичайно, зробить надзвичайний тиск на Україну для того, щоб це прийняти. Але це не в інтересах України. В інтересах України знищення цієї системи, знищення імперії, знищення Російської Федерації в тому обліку, як ми її зараз знаємо. І треба змінити цю систему, треба перетворити її на таку, яка буде демократичною, тому що демократичні країни не воюють один з іншим. Треба створити умови для того, щоб там будь-які країни, які опиняться на місці Російської Федерації, чи просто нова Росія, яка буде існувати, щоб вона стала частиною цивілізованого світу. І це єдина гарантія того, що війна не поновиться знову.
Що для вас стане показником того, що система путінська, режим рухнув?
Ну,
Адже натомість після Путіна можуть прийти такі самі, які продовжать цей самий режим.
перш за все, не повинно, щоб не було такої посади, яку зараз займає пан Путін. Треба, щоб не було централізованої системи, треба, щоб з Москви неможливо було керувати регіонами. Треба, щоб система була побудована знизу, а не зверху. І це просто єдиний шлях. Я не знаю, як там опиниться наприкінці всієї цієї війни, чи Росія залишиться як єдина країна, чи вона розпадеться. Ну, це як будуть до того ставитися народи, які зараз живуть у Російській Федерації, але навіть якщо це буде єдина країна, то вона повинна бути побудована знизу, щоб був голос регіонів, а не голос Москви.
Угу. Але ж це все має ініціювати умовно одна людина або група людей, чи якось інакше це може бути?
Ну, така група зараз існує. В минулому листопаді був створений з'їзд народних депутатів. Там перший збір цього з'їзду прийшов в Польщі, і він зараз почав роботу над створенням нової конституції і нових базових законів, які будуть почати свою дію з зміни влади в Москві. І це і є нове обличчя нової влади. Це зараз такий тіньовий парламент Росії, і з ними можна співпрацювати на те, щоб це була така країна, яка буде безпечною для усіх сусідів.
А чи буде готове російське суспільство агресивно налаштоване до України і в цілому, яке, ну, багато хто, я думаю, ви погодитесь, підтримує режим Путіна, чи буде готове до нового, абсолютно інакшого, як ви кажете, парламенту, групи людей, яка прийде і візьме владу до рук?
Ну, перш за все, зараз ніхто російське суспільство не питає про це. Я вважаю, що як будуть відбуватися зміни, вони явно не будуть відбуватися через там якісь вибори чи щось таке інше. Це будуть озброєні події. Чи це почнеться через заколот зверху, чи це почнеться через революцію знизу, але це буде озброєний протест. І я вважаю, що в цьому озброєному протесті будуть грати ключову роль наш створений легіон Вільної Росії, який зараз воює пліч-опліч з ЗСУ під Бахмутом. І це буде та сила, яка буде створювати нову владу. Потім, там, протягом, там, мабуть, там, 2 років, мабуть, більше, там вже будуть побудовані нові політичні партії і пройдуть вибори. Але система буде створена не через вибори. Тобто система буде створена шляхом військової поразки.
Угу. Про ядерний шантаж і ймовірність застосування ядерної зброї ви вже частково почали говорити. Я хочу поточнити, тому що була інформація про те, що Росія розташувала ядерні носії в Криму, тимчасово окупованому. В українській розвідці також підтвердили інформацію, що саме Крим і Республіка Білорусь розглядаються очільником Кремля, диктатором Путіним, для проведення ядерних провокацій. На вашу думку, що може стати таким каталізатором, тригером до застосування ядерної зброї, якщо, точніше, коли Збройні сили України увійдуть в Донецьк, окупований, Луганськ? Чи стане це для Путіна ось таким, знаєте, точкою неповернення?
Я не вірю в те, що Путін може отримати рішення про використання ядерної зброї, бо він може так зробити виключно в тому випадку, коли він буде відчувати себе там в глухому куті, що це все, це остання межа. Але зараз він так не ставиться до цієї ситуації. Я вважаю, що коли він це почує, буде занадто пізно, і просто ніхто не виконує його наказ, тому що ну, там самогубців немає, і сам Путін не самогубець. І використовувати ядерну зброю зараз, чи це буде там стратегічна ядерна зброя, чи тактична ядерна зброя, ну, це на 100% самогубство, тому що це така величезна червона лінія для усіх інших країн, для тих самих там Сполучених Штатів і навіть для Китаю. Це не буде ніким підтримано. Так що ні, я вважаю, що ця ймовірність, вона дуже мала. Щодо Білорусі, про те, що ви згадали, то це бажання пана Лукашенка. Пан Лукашенко прагне, щоб була там ядерна зброя, яка була розташована на його території, тому що він також розуміє, що Путін не вічний. І якщо Російська Федерація почне розпадатися через військову поразку, він отримує цю ядерну зброю у своїх власних руках. І це для нього гарантія, що його там ніхто не звергне.
От стосовно Лукашенка зняли з язика питання про те, що чи не застосує, знаєте, такий хитрий маневр Путін із застосуванням ядерної зброї руками Лукашенка. І, мовляв, це не я, це той божевільний.
Ну, зараз це повністю проти російського чинного законодавства розташовувати ядерну зброю за межами Російської Федерації. А Путін, він юрист, і тобто йому спочатку буде потрібно там змінити законодавство, тобто це не може бути там раптово. І додатково він не довіряє Лукашенку. Він розуміє, що ця людина, вона буде діяти за своїм власним планом, і тому дати Лукашенку можливість обладнання ядерною зброєю, ні, я вважаю, що це 0% ймовірності.
До речі, ще про Путін не вечен, як ви сказали. Кирило Буданов, голова української розвідки, управління розвідки, говорить про те, що, ну, він каже, ми знаємо, що Путін болен раком. І, ймовірно, скоро може померти. Чи є у вас якась, можливо, інсайдерська інформація стосовно стану головного диктатора?
Ну, знову чутків про те, що Путін важкохворий, вони лунають дуже давно. І я вважаю, що під ними є певне обґрунтування, і це правда. Але я вважаю, що це може тривати ще чималий час. І сподіватися на те, що він там просто загине там в найближчому часу через хворобу, я вважаю, що на це сподіватися не треба.
100, майже 10 тисяч російських солдатів, за інформацією Генштабу України, загинули в цій війні, померли. Їх було ліквідовано, знищено. Генсек НАТО Єнс Столтенберг говорить про те, що Росія і сам Путін готові миритися з втратами. І тут питання в тому, доколі, до якої межі, є якась межа взагалі цих втрат?
Я вважаю, що її не існує. І я вважаю, що її не існує навіть всередині суспільства. Якщо ми згадаємо пана Гітлера під час Другої світової війни, то жодних протестів через втрати там не відбувалося до останньої хвилини. І там були дуже величезні втрати, як ми розуміємо. Там майже усі чоловіки, які були здатні тримати зброю, вони загинули в тій війні. Так що ні, я вважаю, що також на це сподіватися не треба, але, звичайно, це буде впливати на суспільну думку. І знову під час, коли дестабілізація відбудеться через інші причини, це буде важливим фактором. Особисто це буде важливим фактором в Москві, якщо будуть втрати там. І саме тому Путін намагається робити мобілізацію таким чином, щоб вона мінімально чіпала Москву та Санкт-Петербург.
До речі, про його плани мобілізувати до 2 мільйонів людей упродовж 2023 року. Наскільки вони є реалістичними, на вашу думку, і чи не стане це каталізатором до якихось протестних рухів? Тому що 2 мільйони – це торкнеться фактично кожної сім'ї.
2 мільйона російська армія просто тупо не може переварити. Тому я вважаю, що це також неймовірно. Мобілізація буде тривати, вона йде і зараз, і її ніхто не припиняв. Указ Путіна про це, він діє. І вони просто будуть намагатися її приховувати, щоб це не було помітно пересічним громадянам. Тобто публічно вони будуть казати, що її немає, але де-факто вона буде тривати. Я не знаю, чи вони приймуть таке рішення, що там закриття національних кордонів, це можливо, але я б казав, що ця ймовірність, вона нижча, ніж 50%.
Угу. Про мотивацію воювати проти України російських людей так само з вами хочеться поговорити, тому що засновник ПВК Вагнера Пригожин заявив, що з першої групи ув'язнених, які брали участь у війні проти України, зняли судимість. І вони, за його словами, завершили вже свій піврічний контракт, але більшість ув'язнених залишаються воювати, бо просто хочуть батьківщину захищати. От проте, насправді, чим керуються ці люди? Насправді, це питання пропаганди і те, що їм влили в вуха історію про те, що Родина в опасності?
Ну, слухайте, умови в в'язниці, вони дуже погані. І надії майже немає. Тому, коли цим вбивцям, які будь-яким чином вбивці, кажуть, що ось вам зброя, і ви можете воювати на волі, і може так статися, що вас помілують, вони кажуть: <laughs> чудово, давайте так і будемо робити.
Так, а Пригожин каже, що вже зняли судимість з частини, але вони все рівно йдуть воювати.
Тобто тут мотивація з частини, з 20 людей. А скільки вони зібрали? Я вважаю, що там ці 20 людей виключно через те, що всі останні просто загинули. І тут все це дуже, дуже помітно. Те, що я чую з того боку, що сама ця цифра 20, вона така низька і вона така важлива з точки зору усвідомлення самих цих зеків, що вони дуже не в восторгі від неї.
Я чому говорю про пропаганду, тому що один із депутатів Держдуми заявив про те, що ще перед Новим роком, до речі, що США готують демонстративний удар по Москві. Це знову ж таки, щоб мобілізувати і, знаєте, так, сплотить население і сказати, що вот враг приближается, а Москва в опасности.
Ну, звичайно, саме так. Вони намагаються налякати людей.
А чому зараз?
Ну, по-перше, вони очікують, що буде певний удар з боку України. І якщо ви помітили, на Новий рік там були ну, просто величезні рухи навколо Москви, як її захистити. Вони там створювали ППО, і там було багато різних поліціянтів всередині Москви. Тобто вони очікували, насправді очікували, що може бути там певний напад на Червону площу і все таке інше. Звичайно, цього не відбулося, і я вважаю, що це була помилкою з нашого боку, якщо б ми атакували цивільні об'єкти. Нам не потрібно уподобуватись тому, як вони воюють з нами. Треба атакувати військові об'єкти, те, що впливає на військові події, але робити все, що можливо, щоб плани Кремлі щодо мобілізації суспільства, що ось враг наближається, і тому треба там більш не думати, чи Путін там добрий, чи поганий. Ось щоб такі плани не матеріалізувалися.
Наостанок хочу вас уточнити, яким ви бачите майбутнє Російської Федерації у 2023 році. Яким воно буде з огляду і на санкції, і на військову картинку, яка зараз складається?
У 2023 році Російська Федерація припинить своє існування, нова Росія буде вільною, демократичною і такою, яка вам буде подобатися. Це мій прогноз.
Нам подобається. От нам подобається ваш прогноз, пане Ілля.
<laughs>
Я дякую вам і за нього, і за те, що ви долучилися. І сподіваємося, що всі воєнні злочинці на чолі з диктатором Путіном будуть сидіти у в'язниці. Або хоча б розслідування тривати поки упродовж...
100%. Ну,
Це ж не одного року справа. Ми вже давно...
я вважаю, що щодо пана Путіна, напевно, він не доживе до в'язниці і до суду, але все інше може.
Не страшно. Я дякую вам за цю розмову. Спасибі, пане Ілля.
Дякую.
Друзі, це був Ілля Пономарьов, російський опозиційний діяч. Я дякую нашим глядачам за те, що ви з нами, і нагадую принагідно, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, прокоментувати його, прокоментувати всі теми, які ми щойно обговорювали. І якщо ви хочете підтримати YouTube-канал «Фабрика новин», зайдіть у розділ «Спонсорство» на головній сторінці, там всі деталі і всі бонуси, які ви можете отримати для себе. Дякуємо, що ви з нами.